Я думаю, що нам треба заакцентувати на молодому.
В той час, коли в країні триває неоголошена війна, поява соціально значущих видань – рідкість.
Здобути освіту Царської імперії, загублено таких талантів, це дуже.
Тарас Шевченко і Полтавщина – одне із них. Книга вийшла невеличким тиражем – майже півтисячі примірників. По кілька екземплярів отримали і бібліотеки міста.
Книга тільки но відзначена в конкурсі нашому обласному, отримала гран-прі «Краща книга Полтавщини», і ми зразу ж її і презентуємо. І будемо обов'язково її популяризувати серед наших читачів.
Як гадаєте, користуватиметься попитом?
Обов'язково.
На вулицю спитаємо там, хто такий в сучасних мірках, який він тоді був цей рік.
У видання два автора – заступник директора Державного архіву Полтавської області Тарас Пустовіт та керівник Центру дослідження історії Полтавщини Олександр Білоусько.
Ця допомога може бути порадою. Родзинка цієї книги, чого ніде нема, це унікальні речі, які вперше, так би мовити, тут продемонстровані. Це Шевченко в світовому контексті, як митець, показати в часі і просторі його серед його сучасників і його творчість серед тих, хто теж цим займався.
Щоб видати книгу, довелося опрацювати величезну кількість інформації, говорить співавтор видання Тарас Пустовіт.
Архівні документи. Це були ті матеріали, які публікувалися в періодичних виданнях. Це були документи, у, які відклалися в органах місцевої влади і стосувалися пошанування пам'яті Тараса Шевченка.
У книзі понад дві тисячі ілюстрацій. Це недешеве видання. Його надрукували на замовлення обласної ради та обласної державної адміністрації в рамках відзначення двохсотріччя з дня народження письменника.